Цими вихідними в Україні 7-8 жовтня будуть холодними і з дощами. Температура знизиться по всій країні. Місцями вдень буде не вище плюс 12, плюс 15, а вночі температура опуститься до плюс 3, плюс 9. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 7 жовтня, опадів цей день буде багато, а саме дощі пройдуть на Волині, у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській та Харківській областях. На решті території без істотних опадів. Там буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також буде вітряно. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то це буде останній більш-менш теплий день перед різким похолоданням. Так, цей день по всій країні очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. Лише у південних областях буде набагато тепліше, до плюс 22 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. Але у східних областях вночі вже очікуються заморозки від 2 до 5 градусів тепла. У Києві 7 жовтня протягом всього дня погода буде похмурою, зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 8 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!